Зображений на фото?
Михайло Діанов, Михайло Олександрович, якщо я не помиляюся. Це захисник Азовсталі. Він, якщо не помиляюся, родом з Західної України, був в полоні, у нього проблеми були з рукою. Знаю, що якщо не помиляюся, в Штатах йому допомагали, якусь операцію надавали. І нагороджений якоюсь відзнакою, я не пам'ятаю.
Скільки днів тримала Азовсталь?
87, якщо не помиляюсь.
Позивний Мішаня, наскільки пам'ятаю.
Добре, що ти про нього знаєш?
Родом з Західної України, здається, з Тернополя. А він захисник України з... Чекай, боже, sorry, sorry.
Добре, добре. Він захисник. Чого він був захисником? Маріуполя?
Так, він захисник Маріуполя, він служив в Азовсталі і, перепрошую, він потратив в полон. Єдине, я не пам'ятаю, скільки часу він пробув в полоні. Він дуже сильно схуд і йому мали робити руку в Америці.
Михайло Олександрович Діанов, військовослужбовець, був захисником Маріуполя та Азовсталі. Давайте шанувати та пам'ятати наших героїв.